Скандали, корупція, незадекларовані статки, незаконне заволодіння земельними ділянками. все це лише частина заслуг депутата ірпінської ради Олександра Пікулика. Наразі нових обертів набирає квартирна афера, де пікулик разом із своєю помічницею Євгенією Ростолопою завдяки зв'язкам та підробленим документам привласнили будинки ЖК «Центральний» свого екс-партнера Максима Макаренка, каже адвокатка потерпілого. Тепер одіозний депутат розпочав дискредитаційну кампанію не тільки проти її клієнта, а й проти неї само. В грудні 2024-го напередодні новорічних свят у мене вдома, в моєму автомобілі та в нотаріальній конторі, де працює моя мати, були проведені обшуки. Обшуки проведені в нотаріальній конторі, робочому місці приватного нотаріуса Запорізького міського нотаріального округу та моєї матері, і тільки цим я пов'язана з цим приміщенням, є неприпустимими у правовій державі. З ухвали про обшук. Мені стало відомо, що офіс генерального прокурора та ГСУ Національної поліції України здійснює, Досудове розслідування щодо замаху на шахрайське заволодіння майном самого пікулика. В цій паралельній реальності саме мій клієнт вчиняє над пікуликом та його представницею Євгенією Ростолопою фізичний та психологічний тиск з метою отримання прибутку та власного збагачення. Допитана в якості свідка Ростолопа повідомляє про готування до умисного пошкодження належного її транспортного засобу шляхом підпалу. Захисниця Макаренка Наталія Іванова називає дії пікулика та не інакше. Корупційним контрнаступом з огляду на те, які документи відшукували правоохоронці. Я переконана слідчі дії, проведені з метою залякати та чинити тиск на мене, як на представника потерпілого Макаренка, спроба відшукати оригінали документів, які відправлять винного у редерському захопленні товариства заграти, не залишає сумнівів, що саме пікулик Олександр Борисович, використовуючи свої корумповані зв'язки, ініціював дані заходи. З'ясувати на яких підставах проводилися обшуки, взялися і журналісти П'ятого каналу. Натомість слідчі по цій справі шостак Денис від будь-яких коментарів відмовився. Це через кринець вирішується. Я ж не приймаю таких рішень, не можу давати коментарів. Зі слів адвокатки Макаренко, у той час як пікулик з продажу рейдерських захоплених квартир отримує надприбутки, сотні ошуканих власників роками не можуть потрапити до своїх осель. У цій афері активно задіяна і колишня помічниця Кравченка, а нині праворока пікулика Євгенія Ростолопа. Тільки якщо раніше вона, як представниця забудовника, продавала квартири, нині оскаржує право власності на них покупців. До мене звернулися люди, які придбали квартиру до Ферпін Сентерпарк. Однак, при оформленні права власності на майно представниця пікулика Ростолопа Євгенія поставила умови для отримання необхідних для першочергової реєстрації права власності документів. Необхідно дати свідчення, які скомпромтують е, мого клієнта та допоможуть е, притягнути Макаренка Максима до кримінальної відповідальності по сфабрикованій справі. Е, власники відмовились, через що залишились без грошей та без квартир. Адвокатка Наталія Іванова додає пікулик дуже одіозна постаті у скандалах та гучних викриттях. Фігурує не вперше. Він відомий мешканцем Мерпіня, е, стріляниною в ресторані з нагородної зброї. Е, Куруванням в нетверезвому стані та махінаціями з земельними ділянками про махінації з документами ЖК Центральний знають і правоохоронці. Проте ось вже другий рік поспіль розслідування не просувається, каже захисниця Макаренка. Аби зупинити незаконні махінації з нерухомістю, тиск та погрози з боку Олександра Пікулика та Євгенія Ростолопи, Наталія Іванова разом із законним власником Мерпін Центр парку звернулися до ДБР набу генеральної прокуратури та офісу президента. Сподіваються, всі ці справи. Візьмуть під контроль та вирішить максимально прозорий у межах чинного законодавства.